Hi guys! Дякую, що залетіли на мій канал з іншої планети Hearts. І з вами Кейт або Кіті. Останнім часом мене стільки багато людей називають Кіті, пишуть мені в інстаграм, як справи, Кіті, тому я настільки вже звикла, вам подобається, мені дуже подобається, чому би ні. Друзі, сьогодні стартує новий розіграш, який повинен був пройти до Різдва і ще один до Нового року, але, знаєте, як то кажуть, ти сподіваєшся і плануєш на щось одне, а життя таке бомбезно, ну слухай, почекай, не зараз. Ось якось так. Так, зараз ви на відео бачите Made to Move Барбі, яку я купила, аби пересадити на неї іншу ляльку. І коли я підстригла волосся, мені вона настільки нагадала цю Integrity, ну просто, я не знаю, <laughs> то в мене таке враження, чи то дійсно вона трохи нагадує. Отож, друзі, перейдемо до самого розіграшу. Я замовила дуже крутезне крісло. І хочу додати, що я останнім часом познайомилась з дуже великою кількістю талановитих українців. Люди, ви робите такі неймовірно гарні фотографії, такі дуже крутезні меблі. Я просто в шоці. Українці, ви дуже-дуже класні. Дуже класні. Отож, давайте перейдемо до умов цього розіграшу. Перша умова – бути на мене підписаним. Друга умова – проживати в Україні або ваші рідні відправлять в країну, в якій ви проживаєте на даний момент. Третя умова – поставити лайк цьому відео. Четверте – написати під цим відео відповіді на запитання. Перше питання з колекції за 2024 рік. Яка лялька найбільше подобається вам? Це може бути з Monster High, Barbie, Integrity або інші бренди. Друге питання. Ви колекціонуєте тільки ляльок або надаєте перевагу різноманітним колекціям, тобто це фігурки, екшн-фігурки, або якісь картки, або ще щось, що ви колекціонуєте взагалі в іншому <laughs> напрямку. Тобто, ну, наприклад, як я. <laughs> Я обожнюю багато чого, тому в мене в колекції не тільки ляльки, і вже ж вони дуже різноманітні. <laughs> Але давайте не про мене, давайте про вас. Тобто, Залишіть, будь ласка, під цим відео відповіді на два питання, і таким чином ви зможете отримати два номерки, аби прийняти участь в цьому розіграші. Бо крісло дуже-дуже бомбезне, дуже гарне, і я бажаю всім вам удачі. <laughs> Да, в мене за кадром маленькі цуценятка, і вони вже кажуть, що досить, досить знімати, досить, іди до нас. І хочу сказати свою думку про те, що яка вона класна. <laughs> Ну, знов таки, бомбезна лялька в моїй колекції. Коли я побачила промофото, що буде руденька Барбі, то я поставила собі ціль, що я обов'язково її знайду. І так я знайшла, я ходила в різні магазини і знайшла тільки в одному її. І я була в такому, знаєте, приємному шоці. Ну, по-перше, мені її подарував мій чоловік. Це дуже класно, коли люди, котрі тебе люблять, вони підтримують тебе в твоїх напрямках. І тому вона мені, <laughs> по-перше, особлива цим. По-друге, я дуже хотіла її в свою колекцію, і я дуже задоволена. Але в неї є оцей мінус, який мені дуже не подобається, це оці сережки. Я не знаю, що, хто, як, навіщо. Ну, типу, вони страшні. Ну, вибачайте, на мій смак вони страшні. Я не хочу нікого ображати, дизайнерів, може, комусь людям подобається, я тут така, типу, фу-фу. Ну, слухайте, ну, реально, ну подивіться, вона така яскрава, така гарна. Ну, чого не зробити її хоча б золоті чи червоні, не знаю, ну подивіться на її взуття. От взуття таке, що просто, ну, я б таке носила. Я б таке носила взуття з задоволенням, бо, ну, типу, не знаю, ну, я обожнюю таке взуття. А ось сережки — це просто жах. Я не знаю. Ну просто, ну це, давайте, я не буду більше про них казати, бо це... <laughs> Тож про її тіло. А тіло дуже класне. Якщо брати її в колекцію і відкрити, і поставити на поличці, то це класно, це гарно, це вау. Але Я відношусь до колекціонерів, котрі люблять не тільки відкривати, подивитись, а ще й фотографувати. Тобто дарувати їй якесь життя. Так? І я одразу розуміла, що мені треба буде донор для неї, і я вже ж взяла Made to Move на даний момент, може, у майбутньому пересаджу її на інше тіло. То мені вона виглядає начебто задоволеною від цього процесу відірвання голови і пересаджування на інше тіло. Ну, типу, <laughs> начебто вона посміхається, продовжує. Розумієте? Ну я бачу посмішку, ну а що тут такого? А взуття на цьому тілі не дуже сидить, і, ну, якось так ось. Але, знаєте, ну, посадити, сфотографувати нормально, піде, гарно, цікаво, як я люблю, нічого страшного, щось, десь щось придавимо, ну, як то знаєте, да? У колекціонерів буває. Тобто вона класна. І, друзі, хочу сказати про цю Клео. Одразу, ну, тобто одразу, коли я побачила промофото, там показували частинками, що вийде така бомбезна лялька. Та ви що? Та ви що, тримайте мене усі. Коротше, я сказала <laughs> сама собі, що вона буде в мене. Коли я побачила, яка вона буде, Клео з цим волоссям, ну, тобто це чубчик, чолочки. Ой, ну, це ось це Клео, розумієте? Ну, для мене, в моєму розумінні, вона повинна бути з таким кольором волосся. І взагалі, тут просто, знаєте, коли коробку я побачила її, це все, розумієте, чесно скажу, я не хотіла навіть її відкривати. От це перша лялька, ну, одна з перших, давайте, добре, одна з перших, яку я така, ну, вона може стояти в коробці і так гарно буде виглядати. Там така <laughs> коробка, такий арт, ну ви подивіться просто, я не знаю, ну, типу, настільки все продумано, настільки все класно, я не знаю, може того, що я обожнюю фільм «Мумія», ну це просто, знаєте, мої спогади, як ми ходили, мій брат, моя мама, ми в кінотеатр ходили, дивилися цю мумію, я така, ну, коротше, класно, ці враження і ці мумію, це все, ну, це, коротше, до мене, <laughs> хай до мене прийдуть.
Ой, ну, тобто Клео класна, дуже мені вона подобається. Я скажу, що одразу, якщо вам подобається Клео або Monster High, беріть собі її до колекції, бо вона класна. Ну, в неї промальовано неймовірно гарне обличчя, в неї дуже класний аутфіт. Ну, ви тільки подивіться, цей носик. Я не знаю, ну настільки вона і, типу, як королева, так? І в той же час вона, ну, не знаю, вона така вишукана, ну, класна. Ось, наприклад, світле волосся, чесно скажу вам, я очікувала, що буде там декілька, ну, знаєте, такі прядки і все. А тут просто я така: вау! Ну, цей, як сказати, корона, як сказати, <laughs> що це в неї на голові таке бомбезне, крутезне пір'я, оце все, розумієте, ну, класно. Правда, тут вже ж вони ж пробивають голову, куди ж без цього. Але, ну, слухайте, класно. Оці змії на голові, щось там, ну, щось, коротше, таке класнюче, таке, ну, типу, ну, як ото в фільмах, знаєте, про мумію. Куди ж без них? Ну, коротше, я скажу так. Оце, вибачайте мене, будь ласка, за це моє, у мене є такі кілька слів паразитів. <laughs> Ну, всі ми живі. <laughs> Бува таке, знаєте. Ой, давайте не, давайте все, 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 не про мене, про неї. Класно. От ви подивіться, обличчя, оці очі, оце, ну це просто, вона вишукана. А мені дуже подобається її колір шкіри. Дуже гарний. Так, я розумію, вам зараз тут моя камера і це світло жахливе, воно не так сильно передає якість, але, ну, вона реально, вона дуже гарна. І я гадаю, що на фотках вона буде, ну, просто бомбезна, крутезна. <laughs> Клео. Ну, просто я її обожнюю. А аутфіт, я скажу, що класний. А вони продумали, ну, цікаво, знаєте, оця вся така бомбезна річ, пояс оцей, зрозумієте, ці змії, вони тримають діамант і зверху на шиї. Ну, тобто, ну, класно, класно продумали. Мені подобається, що навіть оце, на руках оцю резинку, і бачите, вона там чорна, це мінус, оце просто. Ну навіщо? Ну чого не зробити її там, не знаю, золоту, там, ну білу, ну, не знаю, ну чорна, ну куди? Ну ладно, добре, вони скрили цим бантом, цим, ну хоч це зробили. Ну, це, напевно, в неї такий мінус, що вони там цю резинку чорну прибабахали. Ну, не знаю.
А так, я не знаю, хтось каже, що це таке, що це, типу, з яких років оці вісюльки, ну, коротше, комусь це не подобається. Мені подобається, чесно скажу, взагалі. І тканина, я забула на даний момент, як вона називається правильно, вона тримає форму дуже класно. Ну, типу, <laughs> можна тут гратись туди-сюди, коротше. Ну, класно, ну, слухайте, ну, дивіться, ну, виглядає вона, хтось каже, що, типу, вона виглядає в неї такою, ну, типу, пишкою. Не знаю, мені подобається. І якщо комусь не подобається, що вона оце виглядає ось так, ви знімаєте і бачимо тут, ну, таку суконьку. <laughs> Сукня класна, коротесенька, гарнесенька, і все, вона міняється. Вона одразу змінюється така, ну, знаєте, baby така дівчинка. Ну, коротше, party girl. <laughs> Ну, дуже класно. Ну, що, не так? Ну, типу, вона класна. Якщо ці прибамбахи всі зняти з неї, то виглядає, ну, гарно, ці лямочки, це все волосся. Так, волосся, подивіться, дуже класно прошите і мені подобається. Знову повертаюсь до думки інших колекціонерів. Хтось сказав, що, типу, вона виглядає, ну, типу, там світле, там чорне, що це таке, ну, типу, не знаю, мені подобається. Ну, типу, в колекції повинні бути не одні однакові клеї, вони повинні бути різноманітні. Ну, типу, я ж не можу, щоб в мене Клео були всі однакові, ну, типу, не знаю, ну, я хочу, щоб вона була різна. Ну, я обожнюю Клею, то хочу, щоб її було багато <laughs> і вона була різна. А в цей момент, знаєте що, тут треба випити кавуську, бо просто мене розриває. Бо це взуття, я просто в шоці. От чесно скажу вам, за навіть оце взуття можна <laughs> її просто купити. І в мене чомусь у цього, як його, Анубіс, чи як його звуть, в нього одного відкритий рот. Я не знаю. Чого, що він там чи намагався мені щось сказати, я не почула, чи що. Ну, коротше, <laughs> добре, давайте не про це знову таки. Дуже класне взуття. Я просто, знаєте, знімала і я залипла, я не знаю, як українською буде, я роздивлялась, просто деталізація, і я скажу, <laughs> що я б собі такі хотіла, ну, чесно вам кажу. Отож, друзі, дякую за те, що ви подивилися відео, що ви лайк, і не забудьте прийняти участь в розіграші. Дуже класне, бомбезне крісло, рекомендую. Па-па!